Усіх вас, дорогі брати і сестри, щиросердечно поздравляю з великим праздником Рождества по плоті Господа і Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Тайна Боговоплощення принесла у світ Божий мир і Боже благовоління. І спогади про тайну пришестя у світ Сина Божого вселяють в наші серця світлу надію на майбутнє красиве, щасливе і радісне життя. Христос Спаситель прийшов у світ не в оточенні бурхливих подій чванливої людської цивілізації, а в нетлінній красоті людської простоти і скромності, свідками якої були безсловесні тварини та пастушки. Ми з радістю згадуємо, як Матір Божа, не знайшовши місця у Вифлеємі, пішла поза місто, і у Бозій печері звершилося таїнство, народився Син Божий, який став Сином людським. В цій печері небо поєдналося з землею, і на землю зійшов Божий мир і Боже благовоління. Пастушки перші прийшли і поклонилися Богомладенцю Христу і розповіли всім про те, що сповістив їм Господь про цього дивного божественного младенця. У Рождестві Христовому раділа вся природа. На небі з'явилася чудесна зірка, яку побачили мудрі волхви, яка привела їх із далекого сходу до Богомладенця Христа, якому вони принесли дар: золото, смирну і ладан. І ми сьогодні також поклоняємося воплощенному Сину Божому, який став Сином людським, щоб спасти людину. І ми приносимо в дар Богові свої молитви, які є духовним золотом, своє покаяння, яке, як смирна, омиває людську душу і робить її нечутливою для гріха. Ми приносимо в дар сьогодні Богові добрі діла, які, як ладан, благоухають перед Божественним лицем. Сьогодні ми молимося за те, щоб Бог післав мир у наші душі, у наші сім'ї і в нашу державу. Ми молимося, щоб наша українська земля наповнювалася взаємоповагою, щоб люди терпіли один одного, щоб ми простили один одного і щоб ми проводили своє життя в любові до Бога і до ближнього. Ще раз поздравляю всіх вас з праздником Різдва Христового. Бажаю всім здоров'я, щастя, спасіння і успіхів у ваших добрих справах і починаннях. Нехай Бог благословить усіх нас.